Ваша дитина-підліток в еміграції разом з вами? Зверніть увагу, якщо ваша дитина їсть тільки борщ, не спілкується з однолітками і при ходьбі дивиться собі під ноги, зверніть увагу, ця дитина потребує допомоги. Якщо ваша дитина дуже вільно спілкується з однолітками, постійно посміхається і замовляє такоси, то вітаю, ваша дитина адаптувалася. Три базові речі, які допоможуть вашому підлітку швидше адаптуватися. Це потрібно робити батькам. Також можна звернутися до психолога, але перші кроки повинні зробити батьки. І так, по-перше, не тисніть на дитину. Дайте йому вільно бути там, де він є. Не порівнюйте з іншими. Це перше. Не тисніть. По-друге, знайдіть його сильні сторони. Це його будуть опори, завдяки яким він зможе рухатись вперед. У кожного з нас і у дітей теж є сила. Що саме сильне є в вашій дитині? Це може бути витримка, це може бути порядок. Ви, батьки, вам видніше, що у вашої дитини найкраще виходить. Можливо, він дуже гарно вміє дружити. Можливо, він дуже гарно розбирається у якихось науках. Знайдіть опору. І, по-третє, це теж дуже важливий крок. Знайдіть ресурси для майбутнього. Намалюйте картинку, покажіть дитині, як він зможе робити майбутнє у новій країні. Можливо, він ще мріє повернутися додому, і саме це не дає йому робити кроки в новій країні. Так, можливо, повернетесь, і це буде дуже гарно, але він зможе повернутися з новими навичками, і це допоможе йому у майбутньому. Тому намалюйте йому майбутнє те, де він зможе реалізувати свої сили, навички, бути корисним і собі, і іншим, і відчувати себе вільно. Допомагайте своїй дитині стати кращою, бути впевненішою. І якщо потрібно, звертайтесь.